Це мені треба було ніч від, відіспати. Так в мене взагалі нічого нема лутать. Понімаєте, в мене взагалі даже хавки ніякої нема. тринадцять хвилин, ну ладно, хорошо, це інтересно вже, це вже більш цікавіше. Блін, в мене взагалі нема що лутать. Так, хорошо, давайте вниз підемо. Так, тут обично можна заничкуватися надовше. Але тут хавки нема. Во. Да. Хавки тут, до речі, нема. Поїхали наверх. Може, зверху буде щось видно. Надо подождать. Надо подождать, я думаю, рано или пізно на них надибаюсь. Мені просто надо наверх зайти, щоб зверху бачити. Це завжди робоча тактика. Просто я хочу побачити, що там происходить. Так. О, все, максимум. Хорошо.